Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже просту страву – гарбузові котлети. Беремо миску і натираємо на неї гарбуз на дрібній терці, проте не на тій, на якій ми використовуємо для дерунів. Так само натираємо картоплю, цибулю натираємо на крупній терці. Вбиваємо одне яйце, додаємо сметану, фарш, натираємо 2 зубчики чеснику або пропускаємо його крізь прес. Посипаємо все сухим чесником, чорним перцем, куркумою, засипаємо чайну ложку солі. Наприкінці додаємо 2 столових ложки борошна і все перемішуємо.